В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо Господнє Слово Євангелія від Луки. І цей уривок, де до Ісуса приходить багатий юнак, знатний також юнак, тобто той, який має певну посаду в суспільстві, і питає його. І ми спробуємо зараз витягнути кілька думок з цього епізоду. Отже, учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? І от саме перше питання до тебе. А ти питаєш Ісуса, що тобі робити, щоб мати життя вічне? Що тобі робити, щоб бути там в Царстві Небесному? Що тобі робити, щоб бути в раю? Або ще інакше, що тобі робити, щоб бути святим? Що ти маєш зробити, щоб бути святим? Ти питаєш Бога чи не питаєш? Чи робиш те, що тобі здається, що є правильно? І, можливо, це дійсно правильно. І, напевно, воно освячує. Однак, знову ж таки, чи ти питаєш Бога? Чи живеш так, як ти хочеш? Тому з першого цього вже речення, рядочка видно, що хоча цей юнак, по-перше, юнак молодий, по-друге, багатий, по-третє, знатний, то попри те, що він має багатство, славу, титули і так далі, далі молодий вік, тобто може собі взагалі гуляти і не думати про там якесь життя вічне. Попри це все, для нього важливо мати це життя вічне. То цей юнак шукає, шукає, а ти шукаєш? Ісус озвався до нього: чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Якщо ти називаєш мене добрим, а добрим є тільки один Бог, каже Ісус, один Бог є добрим, то хто тоді такий Ісус? Бог. Ісус сам дає відповідь цьому юнакові. Якщо ти так звертаєшся до мене, то маєш розуміти, до кого ти говориш. Маєш розуміти, в кого ти питаєш, що мати життя вічне. Йдемо далі. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір. Той відповів: все це я зберіг змалку. А ти змалку зберіг це все?
Так, можна з Богом бути в 100 років, почати бути. Можна там 70, 50, 30. Але дивіться, цей хлопець, цей юнак, багатий, знатний юнак, він змалку вже шукає цього Бога. Хоча немає ідеальних батьків, немає ідеальних батьків. І нема такого, щоб ніхто не робив помилки. Ну нема такого в нашому житті. То попри це, все-таки є батьки, які пробують, стараються цю дитину привести до Бога. А є, які не роблять цього. То от питання, дорогі батьки, чи ви стараєтеся? Чи ви пробуєте? Чи ви прикладаєте зусилля для того, щоб ця мала дитина, ваша дитина, Божа дитина, шукала цього Бога? Той відповів: все це я зберіг із малку. Почувши це, Ісус сказав до нього: одного ще тобі бракує, продай усе, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною. І той засмутився. Давайте ще раз прочитаємо, як Ісус говорить йому, які заповіді треба виконувати. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір. А тепер згадуємо 10 заповідей. Які заповіді Ісус тут не в переліку тут немає? Про Бога! Взагалі Він тут не згадує. Він каже: не чужолож, не вбий, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька матір. Тобто це всі заповіді, які відносяться до людини, стосуються людини. Він заповіді про Бога не згадує. Ми знаємо, що в Біблії точно нема нічого просто так. І якщо Ісус так говорив, то Він не забувся. І Він не помилився. Він спеціально їх не казав. Тепер, цей юнак змалечку шукає Бога, змалечку в церкві молиться і так далі, далі, далі. Змалечку чесною працею здобув собі багатство і славу. Цей юнак ідеально виконує заповіді відносно інших людей. Тобі треба допомогти, я готовий. Тебе треба підтримати, я готовий. Треба щось порадити, я готовий. В всіх сферах, всьому, всьому, всьому. Він це виконує. Зауважте, Ісус не каже: та що ти мені говориш, ти брешеш, я добре знаю, чи ти то робиш, чи ні. Ісус так не говорить. Тобто цей хлопець реально виконував ці заповіді. Реально виконував. Однак Виконуючи заповіді відносно ближнього, дотримуючись оцих заповідей відносно ближнього, для чого він їх робив насправді? Для чого? Коли Ісус говорить, слухай, добре, ти всім цим багатством помагаєш ближнім, бо помагав. Якби не помагав, то би ці заповіді не виконував. Він помагав, гроші давав ближнім. І він каже, Ісус каже, то давай оце багатство, яким ти помагаєш ближнім, а що буде, як я його заберу? А що буде, як в тебе його не буде? Що буде, якщо в тебе не буде твоєї слави? Що буде, якщо в тебе не буде твого комфорту? Що буде, якщо в тебе не буде твого авторитету, досвіду, знання і так далі, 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 далі? Те, чим ти служиш для інших. Навіть так, що тоді буде? І юнак не хотів від цього відмовлятись. Він не бачив свого життя без цих речей. Навіть добрих, яким він помагав іншим. А це нас приводить тільки до одного, що насправді він жив і ціле своє життя присвячував не Богові. Він служив не Богові. Він служив собі. Собі. Те, що він давав гроші ближнім, милосердився, підтримував, слухав, підказував, співчував і так далі, далі, далі. Насправді він це робив не для Бога. Він це робив для себе. Для себе. Це я такий чудовий, гарний, файний, прекрасний, неймовірний. Це я. Я, більше того, я все чесною працею це роблю. Я не грішу. І це правда. Але чому ти це все робиш? Для чого? Для себе, а не для Бога. Тому він не міг цього багатства позбутися. Він не міг, бо не уявляв життя без багатства. Не уявляв, що можна жити без цього всього і бути з Богом. Тим багатством в твоєму житті може бути будь-що. Не тільки гроші, не тільки слава, не тільки влада, а будь-що. Будь-що. Тим багатством може бути твій розум, тим багатством може бути твої знання, твої друзі, твої впливи, тим багатством твій комфорт, твоє бачення світу, бачення себе, Бога бачення. Цим багатством може бути твої якісь добрі чесноти навіть. Цим багатством може бути та взагалі будь-що.
І тепер, щоби зрозуміти, чи дійсно ти живеш заради Бога, чи живеш заради себе, ти маєш собі покласти питання. А якщо в тебе цього не буде? Якщо ти не будеш такий мудрий, якщо ти не будеш знати, як повестись в тій чи іншій ситуації, якщо ти не будеш мати коштів, якщо ти не будеш чогось мати, чи твоє життя рухає, чи ні? Чи воно далі продовжується заради нього? На кінці люди, коли це все почули, сказали: ти знаєш, Ісусе, це неможливо. А Ісус скаже: правду кажете, чисто по-людськи це неможливо. Але що для людей неможливо, те можливо для Бога. Запрошую тебе зараз на цій літургії покласти собі це питання. Для чого ти живеш? Що буде, якщо ти чогось не будеш мати, своїх талантів, дарів і все те, що я сказав? І якщо ти бачиш в своєму серці, що ти живеш далі заради нього, важче, але живеш, то слава Богу. Але якщо ти бачиш в своєму серці, що не можеш без того жити, без чогось цього не можеш жити, тобі важко, то прошу тебе, зверни свій погляд не на себе, а нарешті зверни свій погляд на нього і скажи чесно, щиро: Ісусе, не можу жити без того, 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 того. Не уявляю собі життя без того, без того, без того. Але я знаю, що ти можеш так зробити, що навіть якби я цього не мав, то буду жити, щиро буду жити заради тебе. Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб ми не боялися зараз покласти в своєму серці собі ці питання, щоб ми не боялися дати відповідь на ці питання. І ще більше просимо Твоєї благодаті, Господи, щоб ми жили не заради себе, а щоб ми жили і добрі речі робили, в тому числі заради Тебе. Амінь. Христос рождається.